шістнадцять спеціальностей цього університету входять в топ сто по світу.
сто дев'яносто футбольних полів, чотири Діснейленда, сто п'ятдесят національностей.
І спочатку не зрозуміли, куди ми потрапили. Як в хроніках Нарнії відкрили шафу, побачили інший світ.
Це один з найбільших взагалі в Європі міських кампусів.
Треба повернутися.
Таку акредитацію, як у цієї бізнес-школи, має тільки до ста шкіл у всьому світі.
Як туди можуть вступити українські студенти?
Доступний варіант для українських студентів.
Можна розглядати цю країну і цей самий університет в цій сфері.
На свої дослідження університет отримує більше як сто шістдесят мільйонів євро.
Хочемо бачити іноземних студентів, і вони залучають всіх іноземних студентів. Азербайджан, Казахстан, українці, італійці. Тут такого немає. Відчути цю глобалізацію в світі. Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі EDUTERRA, першому україномовному подкасті про освіту за кордоном.
В минулих подкастах ми почали серію про Республіку Ірландію та найвідоміші університети, такі як Гріфіт Коледж та Trinity College. До речі, якщо ви ще не бачили, переходьте і переглядайте. І зараз, сьогодні і в наступних декількох відео ми також продовжимо спілкуватися на тему університетів Ірландії. Поговоримо конкретно сьогодні про University College Dublin. Юля, давай згадаємо цю шалену знов поїздку і згадаємо, як ми саме потрапили на цей кампус.
Я пам'ятаю, що ми його довго-довго шукали і зайшли, мені здається, ззаду будівлі. І спочатку не зрозуміли, куди ми потрапили.
Ну, насправді, навіть і будівлі вже були вражаючими, і ми здавалися так, уй, ну, класно, UCD.
Да, я пам'ятаю, ми бачили, йшли по дорозі, бачили багато автобусів, які їдуть до UCD. Перше, що ми побачили, це великий паркінг і далі вже будівлі. Тобто зразу було зрозуміло, що ми підходимо до дуже великого університету.
Ну, насправді, так, коли потім ми зайшли вже в будівлю першу, це була бібліотека, пройшли через неї, такі, ну, клас, познімали, студенти ходять, все, ну, все як має бути в університетах, все як перед тим було, та? А потім виходимо і розуміємо, що це був просто ми з кінця десь зійшли, <laughs> зайшли, і зараз ми заходимо тільки все це місто, да? Кампус.
Да, да, це як, знаєш, як в хроніках Нарнії. Відкрили шафу, побачили інший світ.
Розкажи трішки взагалі про університет, от, що це за університет, які його рейтинги, яка його репутація?
Ну, UCD – це взагалі один з найбільших кампусів в Європі, вважається. Про кампус трошки далі поговоримо, а сам університет, він завжди конкурує з Trinity College для того, щоб зайняти перше місце. Тобто кожного року або University College Dublin займає перше місце в Ірландії, або Trinity College Dublin займає перше місце в Ірландії. Сам університет, він вражає, він до, дуже популярний, він також дуже популярний в світі, тобто не тільки в самій Ірландії. В світі по останнім е, показникам він займає сто двадцять шосте місце за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
О, це за який рік статистика? А вже є рейтинги.
Да.
Я дивилася за дві тисячі двадцять четвертий, то UCD був сто сімдесят перший.
Ну, от бачиш?
Це за рейтингом Q, Q S Rankings.
Угу. Так, так. От бачиш, наскільки за рік
На це вже стільки. Але зараз він другий, правильно? Trinity College зараз у нас перший, U C D зараз другий.
побачимо, що буде наступного року. От. Але загалом тут не тільки сам університет входить в топ сто п'ятдесят світових університетів, а також шістнадцять спеціальностей цього університету входять в топ сто по світу. І це також величезний показник. Мало які університети можуть цим похвастатися, як то кажуть. З основних спеціальностей в топ п'ятдесят входять це англійська мова і література, це ветеринарія, це нафтова інженерія і інформаційні технології. Тобто такий дуже різний спектр. А в топ сто входить архітектура, психологія, історія, мистецтво, агрикультура, сільське господарство, право, от, і різні соціальні науки, і також спортивні. От, тому, скажімо, університет славиться дуже різними направленнями.
Да, дуже різні ти назвала напрямки, які входять в топ сто.
Так, і гуманітарні, і прикладні, і більш такі, які рідко де знайдеш, знову ж таки, як petroleum engineering, нафтова інженерія. Для Ірландії така не дуже часто зустрічається спеціальність, ті самі там спортивні, спортменеджмент і так далі.
Так.
Також університет є одним з е, дуже міжнародних. В університеті загалом навчається тридцять вісім тисяч студентів, з них десять тисяч – це міжнародні студенти.
Не тільки просто, що вісім тисяч студентів, там десь десять тисяч, а те, що вони ще й з багатьох країн, тут е, саме статистика ця, сто п'ятдесят національностей.
І плюс ще професори, і різні, знову ж таки, ті, не тільки студенти, а й ті, хто працюють, також багато хто приїжджає з різних країн. І е, сам університет був першим в світі, хто відкрив хаб для міжнародних студентів, е, називається Global Lounge, де міжнародні студенти і міжнародні, міжнародний стаф могли прийти, поспілкуватися, знову ж таки, обмінятися зв'язками.
Угу.
Давай поговоримо трошки про кампус. Мені здається, це саме цікаве.
Так, це...
У нас багато відео також можна трошки відчути атмосферу.
Угу.
І, знову ж таки, мені здається, ну, мене цей кампус вразив.
Ну так, якщо попередні вони, от там Гріфіт ми розповідали, так, він більш, як на мене, камерний такий сказати, та, закритий більш, невелика така кількість студентів в порівнянні, як ти сказала, да, кількість студентів тридцять вісім тисяч тут десь е, приблизно. То тут кампус дійсно, він просто сам по собі великий. Взагалі, це один з найбільших взагалі в Європі е, саме міських кампусів. Е, він займає сто тридцять три гектара. Ти знаєш, скільки гектар?
<laughs> Ні.
Мені завжди, от ми просто кожного разу, мені здається, і взагалі, коли спілкуються люди про кампус, розповідаєш або зайдеш, читаєш якісь історії, завжди вказана площа, завжди вона вказана в гектарах. Я ж така сижу, думаю, ну сто тридцять три ка-, сто тридцять три гектари площа. Взагалі, от як уявити, скільки це? Я, от я, наприклад, не розбираюся, і мені було стало цікаво, тож я вирішила для себе з-, Почитати взагалі, от який це еквівалент, да, такий буде для нас, для нас більш зрозумілий. Так от сто тридцять три гектара – це сто дев'яносто футбольних полів. Я почитала, Діснейленд має тридцять чотири гектари. То це майже чотири Діснейленда. Ну, хто теж був там, да, уявлення, який Діснейленд великий. Почитати це навіть локальні аеропорти, вони теж по сто-двісті гектарів.
Мені здається, ми на весь кампус обійшли.
Ні, ми, ми далеко не весь обійшли, ми, мабуть, відсотків сорок чи п'ятдесят так пройшлися. І то вже було стільки ми зустріли факультетів і всього. Ми з тобою пройшли озеро, а взагалі їх три на кампусі, три озера.
Треба повернутися.
Так, там повністю паркова є зона, де взагалі зачасту студенти, які проживають на самому кампусі, бігають, там десь вісім кілометрів доріжки є, де просто бігати, тобто такі саме доступні. На кампусі є своя ферма, до речі, це теж одна, один з університетів, такий входить, який має свою ферму, має своє бджільництвом займається, має свою пасіку, метеорологічну станцію має свою. Ну, тобто це просто окремий світ, хоча воно в, в місті, в самому ж районі міста.
Це дуже цікаво для, для наших студентів, саме те, що тут розвивається сільське господарство. Мені здається, це єдиний університет в Ірландії, де саме сільське господарство і лісництво займає настільки широкий спектр.
Так.
І, знову ж таки, якщо це і ферма, і пасіка, і, знову ж таки, багато зелених територій, які вони точно вивчають, і свій ліс, напевно.
Так.
Це дуже круто, можна розглядати цю країну і цей саме університет саме в цій сфері.
Дійсно, ти правильно сказала, взагалі всі, навіть при тому, що Ірландія досить таки країна аграрна, то і взагалі по Європі навіть так, такої програми важко знайти, і навіть в Ірландії теж важко, це дві чи три програми є всі, і U C D – це один з університетів, який має таку. Тому так, це тільки такі природничі взагалі частинки кампусу. А взагалі ми ще, згадай, проходили, дуже багато було скульптур на території кампусу. Здавалося, що це просто біля кожного факультету. Хоча насправді взагалі нараховується тридцять п'ять десь цих скульптур, і це і ірландські митці, і міжнародні митці. Ми теж різні досить бачили. Це були і просто, якби, і відомим людям там були скульптури, а були зовсім футуристичні, як на мене.
Взагалі мені це дуже сподобалося, що біля кожного факультету стоїть скульптура, яка репрезентує саме цей факультет. Там
Ну, взагалі, та. До речі, це такі орієнтири для студента, мабуть, да, коли ти в такому місті. Ми те-, теж проходили, до речі, карта була університету, велика, такий опис. Хоча, як ми зайшли, ми не сильно заакцентували, наскільки великий, ну, зняли карту, як карту, але не заакцентували. То, мабуть, це такі для студента ці скульптури як орієнтири. Типу, зустрінемося, <laughs> зустрінемося біля того, зустрінемося біля того.
багато чого е, також будується. Тобто кампус, мені здається, ще розростається, бо ми бачили пару будівель, які видно, що вони е, достроюються. Це якраз ми були в кінці весни, тобто на літо, я думаю, вони mm-hmm. на, на, от на цей вересень вже, я думаю, якісь, якісь кампуси відкрили.
Функціонують, може бути, так. Ну, стільки, така кількість програм, як в них є, то е, можна і розширюватись є куди.
Я ще що відмітила, це е, самих студентів. Ми бачили багато студентів, навіть з тим, що ми підходили, починався дощ. От, і на вулиці бачили, коли заходили всередину, атмосфера приємна. Тобто видно, що студенти один з одним спілкуються, були якісь кафешки, був великий е, магазин книжок також, і видно, що багато студентів туди заходять, і багато студентських якихось таких містечок.
Мгм. Мгм.
Прям ми проходили по вулиці, і там були вивіски, е, там тут якийсь соціальний клуб, тут якісь там настольні ігри і так далі.
Мгм.
Видно, що, знову ж таки, для студентів роблять багато.
Ну, взагалі, просто на цьому кампусі, в реальності на самому кампусі проживає чотири тисячі студентів. Тобто вони, в принципі, там знаходяться двадцять чотири на сім і вчаться, і проживають. Там же навпроти ми теж проходили, були вже самі резиденції, де вони проживають, то, ну, то можна уявити, чотири тисячі студентів там живуть. Звісно, вони там і в кафе, і, і в усіх цих магазинчиках, всюди цих клубах, дійсно. Теж така рідкість, як на мене, щоб така велика кількість студентів жила саме на кампусі, на території.
Да, і взагалі, якщо, знову ж таки, зрівнювати ці два університети, Trinity і U C D, то Trinity, він прямо в місті знаходиться, і як ми, да, розказували, що це ем, кампус, місто всередині міста.
Дійсно, як атракцію зайшов, подивитися, але та.
Да, то до U C D треба е, доїхати. Це недалеко, ми, здається, навіть пішки туди дійшли.
Та, ми пішки так ходили.
Пішки, але він знаходиться трошки, скажімо, не, не в центрі, в центрі. І там ти попадаєш конкретно в студентський великий кампус. Тобто там нічого навколо нема, можна так сказати, крім студентських різних і резиденцій, і будівель, і самих студентів. От, але дуже зручно, тому що там півгодини і ти в центрі Дубліна. Але ти такий в іншому, скажімо, в іншій атмосфері навчаєшся.
Ну, до речі, цікаво, вони не, ніяк не були огороджені. Тобто ми вийшло, зайшли з іншої сторони зовсім, але ж будівлі повністю відкриті були, і зовсім не було яких заборів там. Ну, тобто Трініті, да, якщо згадати, він повністю відділений. Гріфіт коледж, він теж повністю відділений. То тут він ніби як частина міста все одно виглядав, хоча великий, ти розумієш, що ти вже зайшов в студентську частину.
Ну, я пам'ятаю, ми побачили перший це Medical Center, U C D Medical Center.
Але він ніяк не огороджений.
Мені здається, він прямо оперує як, як медичний центр, тобто там не тільки самі студенти туди підходять, приходять.
До речі, да, там, крім медичного центру, не, це медичний центр, само собою, але я ще е, теж читала, що в них є своя ветеринарна клініка, е, де причому лікують і студенти самі, які вивчають ці спеціальності, і просто взагалі лікують тваринок з Дублінського зоопарку.
Як мило.
<laughs> Так.
<laughs> Класно. І от тобі, ти навчаєшся в університеті на ветеринарії, і ти зразу можеш практикувати, і це дуже реально.
Ну, в них на кожному кампусі, до речі, дуже багато практики є в тому плані, що я назвала там якісь такі, та ферма є своя, пасіка, метеорологічна станція, тобто вже навіть ті, хто там навчається, має сюди доступ, але навіть і інші факультети все одно вони мають доступ до таких цікавинок, я б сказала, тобто в них є свій суд, міні-суд, тобто воно дійсно виглядає, ця кімната повністю як, як в реальності, просто вона по розмірах трішки менша.
Є кімната своя дебатів.
Перу- перуками.
<laughs> Ні, без перук, ну, принаймні, я не бачила, але впевнена, що там щось таке можна знайти десь якісь в дні цікаві. В них є своя кімната для дебатів, в них є своя кімната віртуальної реальності, там де теж мають доступ і все цим займаються. От, ну, все одно, якби, дуже багато... Завжди не знаю з англійської facilities, от таке влучне слово англійською, українською навіть не знаю. Тобто, ну, дуже багато можливостей для студентів з різних факультетів є.
А я ще що помітила, коли ми заходили всередину, дуже все модернове. Тобто, якщо будівлі, ну, будівлі теж вони там от такої, як, знову ж таки, Трініті, там історичні будівлі, цегла, оце все таке збудоване.
Угу.
Тут все більш-менш нове, хоч університет досить так, таки, також не, не супермолодий, от, але все більш нове, але всередині дуже все інноваційне. І ми бачили і сходи такі дуже прикольні.
Так. До речі, треба вчитатися точно, я на імена дуже погану пам'ять маю, але е, теж один з відомих випускників е, саме цього університету потім зробив, ну, якби сконструював, зробив план цих сходів, і це є як е, родзинкою саме тієї будівлі, того кампусу.
Я пам'ятаю, ми бачили також різні факультети, тобто заходиш, така біла стіна, і чорним написані всі факультети, мені здається, які є.
Так, так.
І ми бачили інноваційний хаб, якийсь такий технічний, тобто теж кафешки різні.
Угу. Мені взагалі дуже подобається, ну це не лише в цьому кампусі було, мені здається, ми вже раніше згадували за це, але в U C D я теж це бачила. Мені дуже подобається, що вони м, всі піклуються про навколишнє середовище, і оці будівлі, коли заходиш, дуже часто є, є дерева, які просто стоять відділені, і в поверхах просто вони собі ростуть, як росли, їх ніхто не спилює для того, щоб зробити на тому місці е, щось нове побудувати. І це так, ну, прям цікаво, ці лавочки навколо, ти ніби сидиш в приміщенні, а сидиш на лавочці біля зеленого дерева.
Пам'ятаю, ми побачили таку також зверху багато прапорів різних країн, українські прапори, інші прапори.
Mm-hmm, да.
Ну, знову ж таки, університет максимально намагається зробити все, щоб студенти відчували себе комфортно.
До речі, До речі, оцей, де прапори, це бізнес-школа, ну, бізнес-факультет, як по-нашому, але вони називають бізнес-школу їх. І ця бізнес-школа, саме U C D, вона входить, вона є лідируючою взагалі в Європі. І вона має потрійну акредитацію. І взагалі, якщо так взяти, то таку акредитацію, як у цієї бізнес-школи, має тільки до ста шкіл у всьому світі. Тобто це великий показник. І от якраз ми тоді заходили саме, де прапори, це була бізнес-школа. Я тоді навіть підходила до студентів, але знімати якось було не сильно комфортно тоді. Але я підійшла, запитала, теж поспілкувалася з ними, як їм навчатися, все таки максимально теж приємні, відкрито, так оце, і можна було пізняти, але <laughs> якось здалося на той момент, мабуть, не будемо лізти в саме <laughs> так, всередину.
Да, це також було дуже приємно взагалі в Ірландії бачити, Е, спокійно можна знімати на кампусах, всі дуже е, відкриті, тобто немає такого, що там не можна зайти, або е, треба мати тільки студентську там картку і так далі.
Мгм. Мгм.
Звичайно, я впевнена, що є місця на кампусі, де тільки можуть студенти зайти, але в більшості свої і, і знімати можна було, і всі дуже привітні, і взагалі mind your own business, дуже прикольно було.
Та, самі кампуси. До речі, оцей кампус, ти на початку правильно сказала, як Нарнія, <laughs> да, якась зайшов, оце, е, відкрив двері і пішов далі. От згадай всі кампуси, вони всі як прохідні. Тобто ми через ко-, ми йшли через будівлі, можна було зайти в будівлю, вийти з іншої сторони і йти далі по дорожках до наступної будівлі. Тобто всі отак було між дорожками, все між собою поєднано, і реально вхід і вихід є. На скво-, сквозь можна
Я думаю, це спеціально було зроблено, тому що часто дощі йдуть, <laughs> щоб можна було переходити.
<laughs> перебігти.
Да, да. Бо якраз, я пам'ятаю, пішов дощ і бачу, багато студентів зайшли в одну будівлю, пішли в іншу, потім в іншу.
До речі, я про це не думала, але, мабуть, та, це є логіка в цьому.
Ну, давай тоді поговоримо загалом по тому, як туди можуть вступити українські студенти.
Взагалі, е, це доступний вс-, варіант для українських студентів. В них є, е, своя підготовча програма, через яку так само можуть йти наші українські студенти з українським атестатом, тобто це не є, е, чимось таким закритим і нереальним насправді, плюс-мінус якби стандартний процес, от, але звісно, що для такого рівня університету в тебе має бути відповідне портфоліо. Тобто оцінки, англійська твоя, е, все, все це має бути.
Так, я знаю, що деякі українські студенти можуть пробувати на перший курс вступати, але для того треба мати дванадцять років навчання. Це може бути або одинадцять років школи і один рік університету по такій самій спеціальності, або якщо це якась міжнародна школа, да, то дванадцять років школи для того, щоб мати можливість, знову ж таки, пройти конкурс і отримати місце. Ну і мати, як то кажуть, кваліфікацію для того, щоб тягнути навчання. Але якщо є тільки одинадцять років школи, то це програма Foundation, нульовий курс, який дозволяє їм е- підготуватися. І це важливо.
І в-, важливо, це, це реально один з найвідоміших університетів, та, як ти сказала, він конкурує завжди перші місця, а, але він має таку можливість. Не всі університети можуть похвалитися підготовчою програмою, яка є. Тобто багато університетів досить виходять закритими для нас або через декілька років лише. От скла-, складніший шлях. А тут все-таки він є.
Ну, це знову ж таки показує їх бажання бачити іноземних студентів, розуміючи, що різні країни мають різні системи освіти.
Шукають, е, розум, вони шукають, е, собі це, від, щоб потім були від, все більше і більше портфоліо відомих випускників. <laughs>
Так, але все одно, мені здається, ем, важливо донести, що ці програми Foundation в таких університетах це програма не, не про те, що студент буде сидіти, не знати, чим зайнятися, вчити мову, там щось, не знаю, може один якийсь предмет вивчати.
М, так. Просто закритий рік. Ага.
Там досить інтенсивне навчання, і дуже часто багато студентів не, не можуть закінчити програму Foundation успішно, Саме через те, що просто їм не вистачає наснаги.
Це треба реально перед тим аналізувати своє портфоліо, свої сили, розуміти свої бажання, тому що це дійсно університет, де навчання дуже сильне. Тобто там, до речі, згадала, там перший супутник Ірландії, він робився е, і створювався, будувався е, студентами і випускниками цього університету, разом з викладачами, зрозуміло, але е, саме з цього університету. Перший супутник країни. Його, до речі, випробовували, треба почитати саме його долю, так сказати, тому що це було в двадцять другому році. Нас було, нам було не до того, щоб читати про супутник Ірландії, але е, якраз вони будували і робили. Ну, тобто там це повністю дослідницький університет, сильний університет, тому треба бути готовим до цього, справді. Як ти кажеш, це не, не просто такий, як місточок, щоб попасти, потрапити собі на класний університет, це, це реальна робота, велика робота.
А ти мені розказувала щодо досліджень, що цей університет є
Так. Так, це першим взагалі да, в дослідженнях, і вони до себе якби отримують на свої дослідження, університет отримує більше як сто шістдесят мільйонів євро грантів просто-просто на дослідження отримує університет. Можна уявити. І в них є і свій дослідницький центр.
на сто, на сто тридцяти гектарах можна <laughs> розкинутись.
Є, да, да. Ну, от ці нові будівлі будуються, там може вже щось теж громадне, грандіозне буде, будемо будем читати. Але, ну, справді, досліджень там дуже багато роблять, причому в різних, в різних сферах. От, і, тобто це говорить, такі величезні суми отримує університет на свої дослідження. Це не просто так, звісно. І в них є свій дослідницький центр, він називається Insight Center, це по аналітиці даних. Це він не один, там декілька є. От, і взагалі за свою історію там випускники дуже багато створюють компанії. Ми і згадували раніше, про, коли про Ірландію спілкувалися, що країна підтримує це все, да, стартапи, інновації всі. От, і U C D якраз займає велику роль. Тут вони з, з випускниками створили більше як п'ятсот п'ятдесят компаній.
Я також читала з тим, що вони відкривають багато своїх центрів в різних країнах по всьому світу, і тому часто ці, ці студенти, вони або можуть в Ірландії відкривати компанію, або можуть відкривати в інших країнах на базі, знову ж таки, університету.
Угу. Партнер, так. Так.
І це такий крутий нетворкінг глобальний, тому що, знову ж таки, вони об'єднують цих всіх студентів. Тобто, якщо ти випускаєшся з університету, ти все одно в є випускником цього вузу, і тебе, скажімо, це ком'юніті об'єднує.
Так.
І поїхавши, не знаю, там, в Сінгапур, або в Америку, або, не знаю, в, в іншу країну Європи, ти можеш там зустріти своїх людей, які тобі також допоможуть, або там з ними створювати вже щось своє.
Угу. Угу. Угу.
І це, ну, нереальні можливості.
для, для студентів. Але важливо розуміти, що так, тут треба мати сили навчатися і готовим бути до такого університету.
Ми про будь-який університет кажемо, що потрібно портфоліо сильне навчатися, і, але в першу чергу і в Ірландії. В Ірландії дійсно всі, мені здається, університети сильні, дуже конкурентні, і м, туди треба старатися і готуватися і не за один рік, щоб потрапити. І навіть просто витягувати. Потрапити туди – це одна справа. Але є дуже багато ситуацій, коли студенти от хочуть, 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 але приходять, розуміють, ні, не тягну, не можу, тобто, ну, відчувають, не відчувають ту силу і навіть відраховуються.
Ну так, тут треба розуміти саме це, що
Але головне, що доступ є, і університет дійсно такий, теж, мені здається, мало інформації є, якщо про Trinity можна більше почитати, якось більше він і на слуху, то U C D, якось я не, не чула багато інформації про нього, мало відкривають про це, а настільки і кампус, і настільки є можливостей на кампусі, просто дивує. Тому, ну, класний шанс, і в тому числі і для українських студентів.
згодна з тобою, тому я думаю, що для, для тих студентів, які хочуть побувати на цьому кампусі, то варто, варто вже починати готуватися і загалом просто розуміти, що у нас такий лейтмотив по всім нашим відео по Ірландії, що країна відкрита до іноземних студентів. Є деякі країни, які все одно там в плані роботи іноді важко, треба або місцева мова, або загалом просто ну, країна має обирати своїх е, громадян в першу, в першу чергу. Це стосується більшості країн. То Ірландія і самі університети показують, що ми хочемо бачити іноземних студентів, і вони залучають всіх іноземних студентів. І реально не відчувається різниці, і видно, що студенти спілкуються один з одним, і з mm-hmm. ірландцями також. Не помітила того, що там буває в деяких країнах, ти бачиш, ага, тут іспанські студенти, тут там студенти там Азербайджан, Казахстан, тут українці, тут італійці, тут такого немає.
А, групками, та? <laughs> Та, до речі.
І реально дуже прикольно бачити. Я також, ми проходили, завжди чутно англійську мову, тобто всі говорили англійською, тобто я не чула, що там хтось говорив своєю місцевою мовою, хоча ти бачиш, що це іноземний студент. От. І всі говорили англійською, тобто показує, що вони спілкуються один з одним, і знову ж таки, для того, щоб бути, скажімо, в темі, ти маєш інтегруватися.
Му, да, мусиш адаптуватися, інтегруватися, вийти з зони комфорту.
І це, напевно, основний такий, знову ж таки, лейтмотив по Ірландії. Будь ласка, це крута країна для того, щоб відчути цю глобалізацію в світі. Якщо ви зацікавилися вступом в цей університет, звертайтеся до нас. В е, описі до цього відео є всі наші контакти, і ми розкажемо більш детально, що треба для того, щоб отримати бажане зарахування в такий світовий відомий університет.
І не забувайте обов'язково підписуватись на наш канал, ставити дзвоники для того, щоб не пропускати наступні відео про університети. І дуже чекаємо також в коментарях, щоб ви написали, які країни вам взагалі цікаво буде, про які університети ви б хотіли від нас почути.